Ну що ж, дякую, що разом із нами. Наш ефір триває. Як я вже згадував сьогодні, от рівно дев'яносто вісім років тому, саме двадцять дев'ятого січня вісімнадцятого року, українці стримали наступ ворога на Київ, проявивши максимум патріотичності, героїчності і, власне, жертовності. Саме про це ми поговоримо з головою Українського інституту національної пам'яті Володимиром В'ятровичем. Пане Володимире, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От я би на початку нашої розмови хотів би навести, власне, вашу цитату. Ви якось в одному зі своїх інтерв'ю написали, що пам'ятати своїх героїв дуже важливо, адже герої – це ті найкращі, яких ми втрачаємо, тих, хто поповнили український національний пантеон. Власне, їх не бракує в нашій історії. Крутянці в цьому пантеоні посідають особливе місце. Вони одні з перших віддали своє життя за новопроголошену українську державу. Наразі це, ну, фрагмент вашого інтерв'ю. Наразі з історії ми знаємо чимало випадків, коли кордони українські боронили, власне, і січові козаки. Чому саме от бій під Крутами так особливо виділяється?
Тому що ми говоримо про бій, який відбувся фактично через тиждень після проголошення першого в двадцятому столітті проголошення України незалежності. Це відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тобто фактично українська держава тільки спиналася на ноги. Ми говоримо про е, те, що армія тоді тільки творилася. Ми говоримо про те, що крім військовиків, які брали участь в цьому бою, брали участь молоді люди, курсанти та студенти, які е, пішли захищати свою батьківщину і, врешті-решт, е, частина з них навіть пожертвувала своїм життям. І, власне, їх приклад став таким, що, що згодом надихав наступні покоління. Е, легенда про героїв Крут, е, цей ореол героїв Крут е, використовувався потім в двадцяті-тридцяті роки, е, став елементом української культури, літератури. Е, він використовувався в сорокові-п'ятдесяті роки, навіть був військове формування української повстанської армії, названі в честь героїв Крут. То не згадував, очевидно, в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Ну і врешті, я думаю, що це, власне, той героїзм, який досі надихає, зокрема, і е, сучасних учасників боротьби за незалежність в війні на Сході. І ми з повним правом можна казати, що можемо казати, що учасники бою під Крутами були тими, кого ми можемо назвати е, першими кіборгами в українській історії.
Так, справді, я чув цю тезу, що, ну, називають їх справді кіборгами. І чи можна говорити про те, що сьогодні, ну от ми знаємо, що і президент сьогодні відвідає, власне, пам'ятне місце, присвячене саме тим подіям. Ми говорили про це буквально о восьмій тридцять, здається, вже має бути відбуватися ця акція. Чи можна говорити про те, що достатньо уваги цьому бою приділяється і взагалі героям українським з боку держави?
З одного боку так, зважаючи на те, що е, цей день справді відзначається в незалежній Україні вже на державному рівні. Е, крім того, є на самій станції Крути, куди я зараз безпосередньо якраз і прямую е, дорогою, там є невеликий музей, присвячений цій події і людям, які брали в ній участь. З іншого боку, очевидно, що ще недостатньо уваги, зважаючи на те, хоча б що е, серед е, всіх загиблих близько ста учасників цього бою, ми знаємо прізвище тільки двадцяти людей. Тобто, очевидно, потрібні ще дослідження, потрібні ще встановлювати прізвище, потрібно ще увічнювати цих героїв не тільки тут безпосередньо в Крутах, але по всій Україні, тому що це герої справді загальнонаціонального масштабу.
Угу. Ну і так само я знаю, що досить чимало роботи зроблено особисто і вами, і вашими колегами стосовно вивчення, а, в принципі, хронології тих подій. І, власне, дуже чимало уваги було приділено саме а, ну, встановленню прізвищ імен конкретних, і, власне, безпосередньо учасників, хто брав в цьому участь. В чому основна проблема полягає, тобто, ну, в пошуку цих архівів і документації?
Події на той момент вже навіть були не дуже задокументовані. Ми говоримо про е, бій, який відбувався в момент несподіваного для багатьох е, більшовицького наступу на Київ. Відповідно, українська влада е, евакуювалася, частина її з Києва, армія тільки, тільки спиналася на ноги. Е, Відповідно, якоїсь фіксації цих подій, того, що відбувалося, не робилося. Потім ми говоримо про те, що українська держава, за яку боролися і віддала своє життя, зокрема учасники бою під Крутами, не встояла і, по суті, в двадцять першому році остаточно вже впала під тиском більшовицької Росії. І очевидно, що в радянській Україні пам'ять про героїв Крут не просто е, замовчувалася, вона суворо заборонялася. Відповідно, цю інформацію теж приховували, і минуло десятки років, перш ніж в Україні знову можна було говорити про героїв Крут тільки вже після дев'яносто першого року, після проголошення незалежності.